Як поводить себе таке захворювання, як ковід дев'ятнадцять із настанням осені, розповість керівник Бродівського відділу Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб Василь Шевчук. З ним спілкувались наші кореспонденти.
Вітаємо вас! Сьогодні гостем у нашій студії є керівник Бродівського відділу Державної установи Львівський обласний центр з контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Василь Шевчук. Василю Петровичу, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю, доброго дня.
Отже, із настанням осені традиційно ми очікуємо зростання кількості недужих на ковід дев'ятнадцять. Що показав перший тиждень осені у розрізі нашої громади, а також сусідніх громад?
Доброго дня, дякую за запитання. Спостерігається в нас ріст, причому ріст спостерігається досить такий інтенсивний. Буквально за декілька днів цього місяця ми вже маємо сімдесят випадків зареєстрованих лабораторно підтверджених ковід дев'ятнадцять. Із них спостерігається захворюваність серед дітей. Тобто, якщо взяти період серпень-вересень, ми маємо тринадцять діток, в яких лабораторно підтверджені. І от буквально вчора лабораторно підтвердили ковід дев'ятнадцять в немовляти, це п'ятимісячна дитина в Заболотівській територіальній громаді. Зареєстровано випадки серед школярів, серед вчителів реєструються. Реєструються випадки в нас на підприємствах, установах, організаціях, і в зв'язку з цим, звичайно, хочеться людей застерегти від таких дій, контактів в масових заходах і там на ринках, в магазинах, в інших масових місцях, де скупчується наше населення.
У зв'язку із початком нового навчального року, які заходи щодо убезпечення дітей на поширеність цієї хвороби, так? Бо починають більше контактувати діти, вчителі.
Ви знаєте, дякую за запитання. Наше керівництво обласного центру контролю та профілактики хвороб розробило такі методичні рекомендації і відправило, звичайно, керівництву області. І ми так само це продублювали. Само собою написали листи керівникам відділів освіти. Я спілкувався із Миколою Михайловичем, і ми об'їхали фактично за оцих два дні всі наші школи, заклади освіти по Бродівській територіальній громаді. Всім роздали буклети по ковіду, роздали буклети по інших інфекційних захворюваннях, переговорили з директорами шкіл і, звичайно, роздали їм рекомендації, що робити, коли у випадку в закладі освіти виявлений чи учень, чи виявлений працівник Тобто директор школи має розроблений алгоритм дій, звичайно, має бути масковий режим, застосування деззасобів, антисептиків і, звичайно, має бути ізоляція тих людей, які контактували з хворим, який підтверджений лабораторно. Тобто, в принципі, всі ознайомлені і всі мають вживати ті заходи, щоб наші дітки не хворіли і не хворіли наші вчителі.
Ще коли була тепла і сонячна погода, пройшла інформація, що на Львівщині у зв'язку із зростанням кількості хворих на ковід дев'ятнадцять планують ввести обов'язковий масковий режим. Якою є ситуація, що так от вдаються вже так завчасу до таких заходів?
Ну, ви знаєте, кожен керівник, в принципі, має вирішувати в залежності від епідемічної ситуації на підприємстві, чи на виробництві, чи в своїй установі. Тому що коли ніхто взагалі нічого не буде робити, звичайно, ми будемо бачити і мати масове захворювання серед людей, які контактували між собою. Через це будь-який керівник і будь-який працівник мав би в будь-якому випадку, коли є ріст захворюваності, користуватися масками. Масковий режим ніхто не відміняв, ковід ніде від нас не дівся. В зв'язку просто з тим, що була ситуація і є ситуація з військовими діями, з війною, яку ми ведемо. Ви розумієте, трошки, можливо, воно десь, скажімо, призупинилося в плані, ну, скажімо так, на різних рівнях. І в голові в людей, тому що більше є оці всі, скажімо, виклики суспільства, подати нашим бійцям щось, волонтери і так далі. А тепер, коли, як кажуть, ми нарешті пішли в школу довгоочікувано, нарешті життя потрошку починає йти в те русло, яке звичне для нас русло, хоча ми знаємо, що давить війна на нас і ми робимо все, щоб була перемога. Тепер помаленьку починає вертатися ковід, але ви розумієте, він вертається дуже стрімко. Цей омікрон, він дуже контагіозний, і якщо людина при найменших своїх от, симптоматиці все-таки не звертає на то уваги, ходить в колектив, ходить в магазин, і починається у нас ріст через те захворювання. Вчора буквально ми спілкувалися з нашим одним із сімейних лікарів, прекрасним спеціалістом, ви його всі знаєте, з Цундером Юрою, і він чітко от буквально дав за оцих декілька днів лабораторно підтверджено двадцять два випадки. Це дуже багато, тому що це ті люди, які тільки звернулися, а ви уявіть, які не звернулися, які просто сидять вдома, там купляють собі ліки в аптеках, випив якийсь парацетамолчик, випив ще що-небудь, і його ніби там попустило, але він спілкується з сусідами, він спілкується з друзями, з колегами. І через те у нас десь отака ситуація, і у нас є ріст.
Захворюваності, і це не тільки в нас, це і в сусідні, і в сусідніх, скажімо, районах. Ми от маємо територію Бущини, Красне, Ожидів. Наші люди їздять на роботу, так само в Ожидів, там є гарні підприємства, так само маємо великий ріст захворюваності. Тобто це не тільки Бродівська О Т Г, будемо так казати, це почався ріст, так як ви кажете, на Львівщині. І, звичайно, це було би дуже добре, якби люди усвідомили, ходили в масках, обробляли руки антисептиками, мили руки, робили, наголошували своїм діткам на ті самі заходи, щоб було. Це би ми могли би на такому рівні, просто побутовому, домашньому, зменшити той вплив захворюваності, який зараз росте.
Ви вже сказали про омолодження, так, цього омікрону, бо п'ятимісячна дитина виявлена і також інші діти виявлені вже.
Так, так.
Які ще симптоми? Чи змінилися вони? На що треба людині зважити? Коротко ваші застереження.
Ви знаєте, я вам скажу тако, в нас є наказ Міністерства охорони здоров'я України сімсот двадцятий, і там в тому наказі чітко прописано, що кожна людина, кожен громадянин має право на безкоштовне проведення тесту, швидкісного тесту нашого лікаря, свого сімейного лікаря. І якщо почалася симптоматика, будь-яка, така, яка, ми думаємо, що проста респіраторка, спокійно треба йти до свого сімейного лікаря, просити, щоб зробив тест, і тільки при тесті, при тестуванні ми можемо побачити, чи то ковід, чи то не ковід. І коли, звичайно, то ковід, лікар, звичайно, призначить те, що потрібно, в залежності від симптоматики тої людини. Він напише і контактних, і застереження, і скаже, які подальші дії свого пацієнта. Через те я закликаю всіх наших громадян бути все-таки обачними, бути, ну як вам сказати, все-таки себе берегти, менше ходити у ці скупчення людей. Починається ріст, і ріст іде стрімкий. І не хочеться бачити тих людей на лікарняних ліжках, тому що в нас вже зареєстровано фактично не, не по Бродівській О Т Г, по Львівщині п'ять летальних випадків. Якщо ми візьмемо статистику, то е, буквально та, за період, це кінець серпня, я вам зараз скажу, це з двадцять дев'ятого серпня по четверте вересня у нас було проведено в нашому Львівському центрі контролю та профілактики хворіб поза дві тисячі, дві тисячі сорок чотири досліджень, із них майже тисяча є позитивних.
Це за який період?
Тобто це, якщо взяти, це ріст досить солідний, це половина досліджень є позитивних. Це якщо враховувати ті люди, які звернулися до лікаря, я наголошу, а скільки людей, які просто ходять і не звертаються. Через те ми десь так стоїмо на такому, як кажуть, ну, перед нами стоїть дуже такий, напевно, напружений оцей місяць, вересень, жовтень. І я через те звертаюся до наших громадян. Будь ласка, дуже прошу, І масковий режим, і, будь ласка, дуже прошу, мийте руки антисептиками, і, і обов'язково уникайте тих скупчень. І якщо маєте якісь все-таки ознаки якоїсь респіраторної хвороби, будь ласка, звертайтеся до свого сімейного лікаря, не йдіть в колектив, перезвоніть своєму керівнику підприємства чи власнику, скажіть, що от я маю таку симптоматику і, і мені необхідно звернутися. І звертаюся так само до керівників тих підприємств, до власників підприємств. Ріст іде. Будь ласка, так само. Якщо бачите, що є якась ситуація у вас така на підприємстві, відпускайте тих людей чи відправляйте до лікарів. Лікар завжди порадить, лікар завжди застереже, як поступати, і ми уникнемо, уникнемо тих масових спалахів, які можуть бути.
Дякую вам за цю розмову, за ваші завжди цінні і доречні поради. Гостем нашої студії був сьогодні керівник Бродівського відділу Державної установи Львівський обласний центр контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Василь Шевчук. Бережіть себе, цим ви теж допоможете нашій країні перемогти ворога.